Солодощі, подарунки, канцелярські прилади, іграшки та ще багато інших необхідних речей отримують родини та діти військовослужбовців, яких поранено або які загинули в зоні АТО. Миколаївські та київські волонтери продовжують реалізовувати свій спільний проект. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. Допомога сім'ям військових – регулярний гуманітарний проект миколаївських та київських волонтерських організацій «Оберіг» та «Територія життя». Цього разу вони привезли зі столиці продукти та канцелярію. Допомогу збирали по всій Україні.
За девять месяцев как бы сложился определенный пул партнеров, если можно так сказать, или просто друзей фонда, которые частным образом, ну, то есть кто-то там перечисляет тысячу гривен, да, кто-то пятьдесят гривен, а кто-то дает там десять тысяч долларов. То есть, соответственно, эти ресурсы грамотно ра- распределяются. Большую часть, конечно, уходит на строительство и ремонт военной техники, да, которую мы там под Киевом э, ремонтируем, строительство мобильно-душевого комплекса, который уже сейчас на финальной стадии.
В першу чергу гуманітарну допомогу отримують сім'ї загиблих в АТО військових, а потім родини тих поранених, які її потребують.
Мы стараемся э, создавать некую, да, э, базу по этим семьям, дабы постоянно оказывать э, поддержку их. К сожалению, м, сталкиваемся с трудностями, собираем по крупицам, иногда не все получается, э, но мы не отчаиваемся, собираем.
Взагалі, як відмічають волонтери, допомога сім'ям військових – це лише стартовий майданчик для більш глобального та масштабного проекту «Діти миру», мета якого полягатиме вже у всебічній освітньо-медичній підтримці дітей військових. Наступна гуманітарна допомога для сімей прийде четвертого квітня. Олег Гордій, Артур Зайонс, Руслан Черняліс, М С Н.